Вітаю в ефірі програми «Очі» і ми готові розповісти вам оперативну чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. 30 тисяч кубів гудронів розлилися біля Львова.
Це фактично у нас друга чорнобильська катастрофа регіонального масштабу.
У Львові вже є перша жертва грипу.
Один випадок смерті від вірусу групи А.
Одіозний суддя-колядник Ігор Зварич на волі.
І вони надзвичайно швидко вийшли.
Прорив гудронових озер біля Грибовицького сміттєзвалища загрожує Львівщині екологічною катастрофою. За підрахунками фахівців, із водойми вилилось майже 30 тисяч кубів води із токсичними речовинами, які за рівнем небезпеки на другому місці після радіоактивних. Вони, потрапляючи в ґрунт, забруднюють підземні води, а на поверхні через вміст сірчаної кислоти спалюють усе живе. Нещодавно за гудрони взялись крадії, які під прикриттям дослідів вибирали густі нафтовідходи з дна озера. Аби дістати бажане швидше, пробурили насип в дірку окремого котловану. Саме через неї рідина і витекла. Затопило понад 10 гектарів території. Чому небезпечні речовини досі не утилізували? Активісти та екологи б'ють на сполох, а в облдержадміністрації взялись шукати винних.
Ця водойма – котлован із гудронами, які є наслідком діяльності Львівського дослідного нафтомаслозаводу. Підприємство припинило діяльність понад 10 років тому, а небезпечні речовини залишилися. Керівництво заводу не знайшло покупців на нафтовідходи, тож тривалий час озера були нікому не потрібні. Та декілька місяців тому невідомі почали вибирати гудрони.
Відкачували їх механічним способом, двоє людей відбирали їх в котлован виритий біля озера, їх нагрівали. Спеціально їх нагрівали, тому що позбавлялися сірчаної кислоти.
А тоді, за словами активіста, вантажать у цистерни і вивозять в невідомому напрямку. Затвердлі гудрони на дні озера, зверху дощова й тала вода та рідкі субстанції з токсинами. Щоби простіше дістати нафтовідходи, крадії вирішили спростити собі роботу.
Вони проробили прокол в горі і відбувся прорив величезної кількості води дощової з гудронами, який спричинив техногенну надзвичайну ситуацію.
З місця прориву токсичний потік рушив з гори на кілометр від звалища до Голосківського цвинтаря та селища Малехів. Тепер тут під ногами калюжі з нафтовідходів, а в повітрі мазутний сморід. Загалом гудронною хвилею накрило територію площею понад 10 гектарів.
Фахівець порахував сьогодні, сказав, що коло 30 тисяч кубів кислих гудронів з водою пішло на цю територію. Це фактично у нас друга чорнобильська катастрофа регіонального масштабу.
Кислі гудрони віднесені до другого класу небезпеки по У дуже простій причині, тому що шкоду навколишньому середовищу, яку вони завдають, потрібно 30 років, щоб відновити екосистему.
Із цього джерела бере початок річка Малехівка. Раніше цю воду можна було навіть пити. Тепер рідина перетворилася на отруту із домішками гудронів та нафтохімікатів. Вода на колір як мастило і тхне мазутом. Мешканці села та громадські активісти вже зафіксували у водоймі мертву рибу. Тепер непокояться, токсичні речовини вже в ґрунті, тож можуть потрапити і в їхні криниці.
Сива, сивого кольору, таке якби каналізація. І смерділа. <laughs> Так, і смерділа. Ну, ми за свій кошт зробили аналіз, сказали, що ту воду вживати не можна.
Не можна, бо це смертельно небезпечно, застерігає еколог. Та небезпека масштабніша.
Річка Малехівка несе гудрони до Полтви та, в свою чергу, біля міста Буськ впадає в Буг і далі через Віслу тече до Балтійського моря.
Хто винен, пояснюють у Львівській облдержадміністрації. 10 років тому, після припинення діяльності заводу, гудрони мали продати, але не знайшли покупців. Досі триває судова справа про ліквідацію підприємства, а без того із токсичними озерами вдіяти нічого не можуть. Їх взялася нібито досліджувати невідома фірма за угодою з нафтомаслозаводом. Чиновники припускають, спричинити лихо могли вони.
Нами було рекомендовано сьогодні подавати сільській раді в суд про відшкодування відповідно шкоди і ініційовано обласною адміністрацією залучення нас в справу, яка сьогодні є по ліквідації підприємства.
Якщо нафтомаслозавод остаточно таки ліквідують і гудронні озера не продадуть, їхню долю вирішуватиме Міністерство енергетики, запевняють в ЛОДА. Почати боротьбу з наслідками обіцяють цього тижня, коли в облдержадміністрації отримають результати експертизи. Тим часом правоохоронці Жовківського райвідділу поліції порушили кримінальне провадження з приводу забруднення та псування земель речовинами, шкідливими для життя людей та довкілля. Триває слідство. Ніна Сукач, Антон Лекіза, Анастасія Королюк. Програма «Очі» на Львів ТБ.
Перша смерть від грипу у Львові. З четверга на п'ятницю в одній із лікарень міста померла 40-річна жінка. За інформацією медиків, вона намагалась лікуватись вдома та звернулась по фахову допомогу надто пізно. Відтак зарадити вже нічим не могли. Зараз цей випадок перевіряють, підозрюють, що причиною смертельної пневмонії став вірус H1N1. В той же час вже підтвердили свинячий грип в однієї пацієнтки, до того ж вагітної. Втім, їй допомогу та лікування надали вчасно і зараз життю ані жінки, ані майбутньої дитини нічого не загрожує. Загалом на Львівщині епідемпоріг не перевищено, запевняє керівник департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Богдан Чечотка. Хоча кількість хворих щодня зростає. Наразі чиновники вирішують, чи запроваджувати карантин у навчальних закладах, адже вже 20 січня у школярів закінчуються зимові канікули.
Поки що ми маємо підозру на один випадок Смерті від вірусу групи А відправили для остаточного підтвердження в вірусологічну лабораторію. Це хвора з двобічною позашпитальною пневмонією, 40-річна, мала там супутню патологію, звернулася на шостий чи на сьомий день, і тому вже була в тяжкому стані, тому така от ситуація.
Суддя Ігор Зварич, відомий більше як суддя-колядник, на волі. Про те, що засудженого відпустили з колонії, телефоном підтвердив його син. Нагадаємо, суддю спіймали на хабарі ще в грудні 2008-го. В кабінетах Зварича та шести його колег правоохоронці знайшли $1 мільйон та 2 мільйони гривень. Тоді чоловік в мантії пояснив, частину коштів принесли щедрівники, які прийшли посівати. Загалом екс-голові Львівського апеляційного суду дали 10 років за ґратами. Своєму швидкому поверненню Зварич повинен завдячувати прийнятому торік так званому закону Савченко, згідно з яким день, проведений у слідчому ізоляторі, зараховується як два. Отож, 4 роки колядник провів у колонії, 3 у СІЗО, які йому порахували як 6. Однак, на думку силовиків, таке нововведення прийняли начебто для того, аби на волю передчасно вийшли одіозні злочинці.
Ми спитаємося з правоохоронців, чи треба в кожному випадку дійсного злодія закривати в слідчий ізолятор і тримати його там 2-3 роки, а після того нити, що дивіться, закон недосконалий, і вони надзвичайно швидко вийшли.
Законом не передбачено жодних винятків. Там всі рівні перед законом, він має зворотню силу, він стосується всіх. Ну, звичайно, що він не буде застосовуватися до засуджених до довічного позбавлення волі.
До Львівського музею тюрма на Лонцького привезли архіви ОУН. Серед знайденого буфони, так звані повстанські гроші, а ще посвідки про смерть, протоколи про обставини загибелі повстанців. Ці документи за декілька днів до Нового року знайшли на Прикарпатті. Їх розкопали селяни у лісі. У знайденому повстанському архіві історія Калуського окружного проводу ОУН. Зараз з паперами працюють фахівці, намагаються їх реставрувати. Нагадаємо, це вже 27-й архів, знайдений на території Західної України. Працівники музею тільки розпочали вивчати папери, навіть ще не все повимали з коробок. Реставруватимуть знахідки щонайменше півроку. Більше сотні документів на понад тисячі аркушах знайшли у бідоні, загорнутими в газету. Вони на диво добре збереглися, майже усі можна без проблем прочитати. Важливу цінність відіграють рукописні зошити із псевдонімами повстанців, відзначеними за гідну боротьбу. Тепер дослідники зможуть дізнатися імена невідомих ще донині героїв. Серед усього й рідкісні буфони, так звані повстанські гроші, які вперше потрапили до рук львівських істориків.
Найгірш збережені речі з цього бідону, які нас засмутили, бо, в принципі, речі, які нам ще не траплялися, хотілося б нам якомога більше зберегти їх. Та? Це все буфони, власне кажучи, і агітки частково.
Гуцало Юлія, та? Вона була вивезена за дочку. Очевидно, що дочка теж перебувала у підпіллі. По цих документах Люди можуть з'ясувати долі своїх родин, можуть з'ясувати обставини загибелі або перебування в підпіллі.
Витратили майже 10 мільйонів гривень і понад 60 тисяч із передбачених коштів зекономили. Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю ЛОДА прозвітував про свою роботу у 2015-му та окреслив плани на цей рік. Серед його функцій – контроль за ефективністю використання коштів, виділених обласною радою для фінансування комунального підприємства телекомпанії «Львів ТБ». Члени департаменту відзначили, за останній рік телеканал значно змінився на краще, а його працівники виправдали довіру і підтвердили свій професіоналізм.
На каналі працюють люди, які можуть давати якісний телевізійний продукт. Це я знаю, тому що є речі, які Львів ТБ робив, і це було дуже гарно і дуже круто.
Рогата коза та хвостатий півень із крижаних брил. На львівському різдвяному ярмарку розпочався традиційний конкурс льодових скульптур. Митці-аматори та професіонали світового рівня змагатимуться у володінні електропилою. Поки що скульптори лише стартували, складають блоки докупи і беруться за інструменти. Фігури будуть повністю готові вже завтра, тоді й визначать наймайстернішого льодового чарівника. А надвечір крижану казку ще й підсвітять яскравими кольорами.
Використати найкращі властивості льоду, тобто його прозорість, легкість обробки. І льодова скульптура – це, як правило, вечірня скульптура або нічна скульптура, тобто підсвітка дає додаткові ефекти.
Я прийшов вранці, я бачу, як люди працюють. Це дуже круто.
А той третій праздник – святе Водохреща. Як тільки зійшла перша зоря, усі християнські родини зібрались за столом. Сьогодні останній в цьому році святвечір. Його в народі називають голодним. Від ранку аж до вечора віряни нічого не їдять. Як і перед день Різдва, господині готують 12 пісних страв. Це і вареники з капустою, борщ з грибами, страви з квасолі, ну і, звісно, куття. А ще обов'язково на столі повинна бути свячена вода. З неї розпочинають трапезу. Допоки жінки пораються на кухні, не нудьгує ніхто. Малеча вчить щедрівки, а чоловіки господарюють на подвір'ї та захищають свої оселі від нечистої сили. Як саме, далі у сюжеті.
Пані Наталія з донькою сьогодні увесь день біля плити. Уже встигла зварити борщ з грибами, посмажити пампухи та рибу. Ліплять вареники. Усе готують у спеціальних каструлях.
Вареники готуємо на кожну вечерю. Звичайно, що пісні з картоплею і з капустою. І варимо вареники в такому баняку, в якому не варилось ніколи м'ясо.
Хоча одне, втім дуже важливе завдання традиційно на кухні в цей вечір мають і чоловіки. Мак для куті тре господар пан Ярослав. Така традиція в сім'ї зародилася давно.
Є в народі така приказка. Терла баба маку, як ся вирвав макогін, вдарив бабу в ногу. І тому і труть мужчини.
12 страв готові. Втім, перед тим, як помолитися та сісти за стіл, господарі готують святвечірній оберіг. Бо, за повір'ям, в останню ніч, коли Ісус ще не охрещений, нечисть надто активна.
Воду святу, ту, що сьогодні освятили в церкві, лиємо до муки. І цією сумішу мусимо помалювати всі шибки, всі входи, виходи над дверями наскрізь.
Коли усі входи захищені, можна розпочинати вечерю, а потім найменші від хати до хати йдуть із щедрівкою.
Радуйтеся, людські роди, радуйтесь, йорданські води.
Щедрує селом й молодь, організували вертеп. Свята сім'я, царі, пастушки, своєрідний вуличний театр.
Ну що, мої любі, ви не чекали, а я тут як тут. Чорти завжди між вами.
За всі ті 3 дні нашої діяльності ми прийшли, ну, я думаю, близько, може, ну, кілька десятків хат це було точно. Не знаю, чи сотня була одна, але кілька десятків було точно.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають.
Тетяна Діяк, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Події, які варті вашої уваги, уже на нашому сайті, його адресу бачите на екрані. А програму «Очі» дивіться вже завтра о 20:00. До зустрічі на Львів ТБ.